Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс «Особливості створення мовно-літературних флешкарток та цікаві форми роботи з ними». Сьогодні в нас третє заняття «Особливості створення паперових асоціативних флешкарток». Пропоную вам створювати конверти до всіх ваших флешкарток, щоб вони були розподілені, класифіковані. Ці конверти можуть бути звичайні, а можуть бути ось такі яскраві. Для цього потрібно зробити один шаблон, а потім просто підставляти картинки та додавати інші назви. І ви бачите, якщо ми потім склеїмо, так, то треба картинку одну догори ногами розміщувати. Так, тоді сердечко оце треба навпаки розмістити. Тобто отут, якщо склеїться, це просто такий конвертик без різних кишеньок, а отут буде у нас місце, куди ми будемо вставляти флеш-картки. Можна ось такого формату зробити конверт, тобто ви спочатку вставляєте в Publish найкраще ось такий шаблон, а потім додаєте сюди картинку, а сюди в перевернутому вигляді. Для флеш-карток можна також створювати коробки, якщо у вас їх досить багато. Наприклад, у мене є метафоричні картки, і їх там до 50 штук, тому я зробила ось такі коробки, зробила шаблон. Тоді, коли ми розріжемо, це шаблон, так? Коли ми роздрукуємо, то треба ось тут розрізати, тут, тут, тут. І складаємо коробку. Рекомендую склеювати таку коробку силіконовим клеєм, тоді вона буде у вас довговічною. В пабліші. Отже, ми додали фігуру. Так, ще раз дивимося, як має бути. Так, сюди, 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 сюди. Єдине, щоб ширина оцих прямокутничків має бути однакова, інакше у вас тоді буде крива коробка. Можна скопіювати, пам'ятаєте, або Ctrl-C, а Ctrl-V вставляєте. Бачите, воно просто наклалося, а ми його переміщуємо сюди. Так. І тепер ще раз Ctrl-V. Ось. І нам треба перевернути. Дивимося, чи можна тут перевернути.
Так, значить тоді просто ось так крутимо і все. Але треба, щоб рівно було. Так, поки що криво. Угу. Так, і ось так. Все. І тепер що ми копіюємо і вставляємо Ctrl-V. Ну і тепер пам'ятаєте, що зберігаємо в PDF і роздруковуємо. PDF є і завантажити. Можна відразу роздрукувати і використовувати. Зараз пропоную вам створити свій логотип. Для цього можна скористатися таким ресурсом, як Renderforest. Переходьте за цим покликанням, обирайте вкладку «Логотип», ну, звичайно, треба зареєструватися на цьому сайті, і натискаємо «Розпочати». Потім потрібно ввести інформацію, ім'я та прізвище. Я, наприклад, робила і для школи успіху тут, просто школа успіху. І тут слоган не обов'язково, але можете написати. Ну, я написала «Навчаємося творчо». Натиснути далі. Далі обрати той формат, який вам сподобався. Наприклад, оцей, і натиснути далі. І ось у вас уже кілька варіантів, і ви обираєте, який вам сподобався. Можна натиснути «Редагувати» і щось поправити, або натиснути ось сюди «Редагувати та завантажити» і просто завантажити. Все, наприклад, все вас влаштовує, завантажити. А можна там колір змінити. Ось, ви бачите, виникло вже. <clears throat> Так, спробуємо зробити. Значить, натискаємо «Зробити логотип» і пишемо тут своє ім'я. Ну, давайте я зроблю школа успіху тепер. Слоган напишемо. Далі. Обираєте, який вам сподобався шаблон. Наприклад, хай такий. І ось тут ліворуч уже в нас кілька варіантів. Обирайте, що найкрасивіше.
І тут ще праворуч рекомендує, бачите, можна нібито якусь продукцію із вашим логотипом роздрукувати, можна навіть замовити, але це платна версія, нам достатньо цього редагувати та завантажити. Тут можна поправити, можна і інший колір, розмір. Наприклад, я хочу крок до мрії зменшити. Так, колір завантажити. І обираємо безкоштовну версію. Цей логотип ви можете розміщувати на своїх флеш-картках, взагалі на тому, що ви створили. І ось тепер дивіться, завантажити PNG низької якості. У нас безкоштовна версія саме так. Переглядаємо те, що вийшло. Не переживайте, що ось такі квадратики, коли ми вставляємо, я вам зараз покажу. Бачите, все-таки треба буде переробити, тому що дуже обрізано по краях, зменшити розмір. Наприклад, я ось сюди вставлю, так, і оці квадратики будуть. Але шукайте отам, де кольори, встановити прозорий колір. Обираємо таку нібито піпетку, натискаємо, і от все у нас красиво вийшло. Воно, бачите, прозоре, прозоре, не білий фон. Через що ті квадратики і є. Перед вами ось такі чудові флеш-картки, зразки флеш-карток, які я робила з теми рід іменників. Що ви бачите? Що права частина, чоловічий, жіночий, середній рід, я позначила певною картинкою, так? Якщо жіночий, то жінка, чоловічий – чоловік, і додала покликання. І середній – це немовля. Якщо слова були якісь незрозумілі, а таких багато, особливо слова іншомовного походження, то я писала в дужечках пояснення. І бачите, на кожній картці я додала свій логотип. Ну, цей логотип я створювала протягом 2 днів, і це мій основний логотип, так? І далі я пишу авторське право, значок С в кружечку, і пишу Бутурлим ТІ. Ну, це давненько робила, тоді ще було ТІ, а зараз треба писати Т Бутурлим, ім'я Ім'я по батькові не пишеться і ім'я попереду прізвища. А ось картки на тему група іменників. Теж довелося довго попрацювати із шаблоном. Пам'ятаєте, що якщо наголос не переходить з основи на закінчення, то це буде тверда група. Якщо переходить, то м'яка або мішана. Тому я зробила ось таку схемку цікаву із смайликом. Ось тут переходить, ви бачите. А тверду групу я позначила діамантом, оскільки це найтвердіший камінь, м'яка софою і міксер додала там, де мішана група. Ну, така в мене асоціація. Зверніть увагу, ось виділила іншим кольором, тому що за новим правописом хабар належить уже до м'якої групи, а не до твердої. Ну і винятки позначила ось таким чином. Це лише зразки цих карток, але я вибрала всі слова, які зустрічаються в правилах, щоб діти запам'ятали, тому що це досить складна така тема. Це флеш-картки з теми фразеологічні синоніми, фразеологічні антоніми. Кривити душею, як на долоні, пухнасте курча, старий вовк. Аж горить під руками, як мерзле горить. Це антоніми, ви бачите, і зверніть увагу, що я скрізь додаю покликання. Якщо ви зробите ідеально із покликаннями, да ще якщо їх скоротите, тоді ви не будете переживати, якщо ви використаєте ці розробки десь, наприклад, надрукувавши статтю чи презентувавши на якомусь конкурсі, вас ніхто не звинуватить у плагіаті, тому що це не ваша картинка, а картинка з інтернету. І навіть якщо ви використовуєте і сайту Pinterest, там де безкоштовні картинки, все одно краще додати покликання, тому що це чиясь картинка, просто хтось завантажив і надав безкоштовний доступ. Щодо покликань на картинку, наприклад, коли ви наведете на картинку, так, під час пошуку, ви обираєте копіювати адресу зображення, скопіювали. І ось таке величезне покликання скопіювалося. Інколи буває трошки менше, але це неграмотно технічно. Що ми далі робимо? Треба ввести в інтернеті скорочення покликань або ось перейти за цим покликанням, зробіть собі закладку і користуйтесь ним постійно. Ви в вікні ввели це покликання і далі натискаєте «Скоротити», і ось це скорочений варіант. От саме цей скорочений варіант і вставляєте під картинку. І теж рекомендую 10-м розміром, ну не 14-м і не 16-м. Зараз продемонструю будь-яку картинку, ми подивимося. Давайте пишемо, наприклад, конверт, так.
Наприклад, ви хочете зберегти покликання ось на цей конверт. Можна отак, можна відкрити цю картинку і скопіювати, що знаходиться зверху, нема різниці. Ми скопіювали, так? Далі пишемо скорочення покликання. Оскільки я часто користуюся, то воно в мене вже в першому ряду. Так. Навіть зареєструватися тут не потрібно. Сюди вставляєте це покликання. Воно, до речі, в нас не дуже велике. Скоротити. І ось наполовину менше. І тепер скопіювати, і оце покликання, яким ви користуєтесь далі. Але є такий момент, наприклад, якщо ви скорочуєте покликання на онлайн-тести, то тоді вас і генеруєте це, шифруєте через QR-код, то тоді просить перейти двічі за покликанням, щоб потрапити на оце велике покликання. Також хочу продемонструвати вам один сервіс, який вам дуже сподобається, де можна створювати фліп-картки, тобто флеш-картки, і ще хочу звернути увагу на написання. За старим правописом це слово писалося через дефіс, за новим пишеться разом, не окремо і не через дефіс. Отож, перейдіть за покликанням, зареєструйтесь, далі натискаєте Create, створити, далі Start і обираєте вид роботи, фліп-карта, так вона називається. Далі натискаєте Використовувати. Далі у вас буде передня сторона і зворотня. Ось бачите, треба вкладочку міняти. Ось сюди на передню сторону додали картинку, а на зворотню, наприклад, слово чи словосполучення, або навпаки. Тобто зробили флеш-картку онлайн. Натиснули Зберегти і далі. Ось, бачите, Front Black. Ось ми зараз переглянемо, як виглядають флеш-картки, прийшовши за цим покликанням, те, що я створила. Ось таким чином виглядає. Уже можна розмістити це покликання, не покликання, а HTML-код на блог. Домашнє завдання – створити асоціативні флеш-картки з теми фразеологія, лексикологія по 15 штук до 21 серпня. Сьогодні на занятті ми будемо виконувати практичну роботу, тому рекомендую вам заздалегідь підготувати матеріал, і ви можете це завдання вже зробити на самій практичній роботі.